Оце бачите, що робиться. Сказав тракторист, не платиш вовремя зарплату. Я тобі, каже, затрамбую поле навіки, каже. Вчора тільки посіяли. Він воно вхватив катки і трамбує. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, що ж тепер робити? Дивіться, що він робить. По посіяному. На всій скорості. Летить, як переляканий. Ай-яй-яй-яй, що тільки воно чуде. Так що, друзі, старайтеся розраховуватися з трактористами, бо у вас таке буде. Ох і лисий. Так, що, друзі, вийду покажу, що ми тут чудимо. Вчора посіяв сою і вирішив трошки навести таку красоту на полі. Отакі ось грудочки. Бачите, вони є більші, є менші. Щоб тоді для комбайна було лучше. Такі грудки ось порозбивати. Так, задувай вітер, я на 5 секунд вискочу. Покажу. Грудки хочу розбити. І така красота виходить. Без грудочок, без нічого буде. Десь трошки ущільниться. Десь грудка розіб'ється. Так що можна сказати, що якісь дрова ось валяються. Забрати на шашлики будуть.
12 квітня. Літає, як переляканий. Вчора хотів культиватора підмілити, а сьогодні трамбує. Ох і Славка, Славка. А, друзі, напишіть, правильно я це роблю чи неправильно. Я думаю, що правильно. Трошки втрамбується. Оце грудочка розіб'ється, бо вона чи розкисне, чи не розкисне за літо. Навряд ли, що вона розкисла. А тоді комбайн буде йти і горнуть землю. Так, ладно, друзі, нехай він работає.